Чорна на чорному штатна магнітола на Mercedes Sprinter, Vito, Viano, B200, а також Volkswagen Crafter. Це у нас варіант на Mercedes Sprinter 906 зібрали клієнту. Він захотів в штатному дизайні, з крутилочками, з кнопками. Не хоче він планшет, хоче ось як в старих добрих спринтерівських магнітолах штатних, але вже з екраном. Екран у нас IPS, 8-дюймовий, дуже крутий. Є функція Apple CarPlay та Android Auto безпроводних, WiFi, Bluetooth, навігація, звичайно, YouTubeчик, Google сервіси всі. Теми вибираються. Багато в нас різних тем тут встановлено, можна будь-яку встановити собі і користуватися без проблем. Підсвітка у нас змінна кнопка, коли включаєте габарити, вона буде працювати. Звук прикольний. Ось така у нас база йде. Позаду у нас USB підключається, всі виходи на SAP, усілок і так далі. Також камера заднього огляду ось така йде, HD формату. І проводка для підключення з CAN-бусом HiWorld і з двома фішками різними під різні комплектації. Вартість цього комплекту 7500 гривень. Рік гарантії даємо. Хто хоче собі ось таку прикольну магнітолку оновити в своєму авто, будь ласка, звертайтеся, Smile Sale Shop. Працюємо для вас. Ось номер телефону. Пишіть, дзвоніть або пишіть в лічку. Замовляйте, реально класний варіантик на Sprinter, на Vito. І на Volkswagen Crafter ще підходить. Так що звертаємося, друзі.